Гільдія видатних торговців поширює свій вплив з долини. Її члени виходять з тіні, щоб поширити свій вплив у різних країнах, пропонуючи власні угоди та послуги. Долина крамарів – серія колодобудівельних ігор, розрахована на кількість гравців від двох до чотирьох, тривалістю близько сорока хвилин. Дії гри розгортаються в казковому світі, де гравці перевтілюються у справжніх звіряток-торговців. Поки ми розбираємось із правилами, підпишіться на цей канал та поставте вподобайку даному відео. Спочатку обговоримо ігрові елементи. У грі є три типи карток – мотлоху, прийомів і карти вмінь. Ефекти карт завжди застосовуються в тому порядку, який на них зазначено. Позначка додаткової дії означає, що після використання карти гравець продовжить свій хід і може зіграти ще одну. Щодо мотлоху, то його зазвичай можна використовувати лише для того, щоб купувати нові карти народів. Підготовка до гри. Оберіть колоди народів, взявши на одну колоду більше, ніж гравців. Кожен гравець формує стартову колоду, взявши по одній картці номіналом один із кожної колоди народів і відповідну кількість карток мотлоху, щоб у колоді було рівно десять карт. Перемішайте кожну з колод гравців, а з решти мотлоху сформуйте нову. Всі картки з номіналом один, які не потрапили до колод гравців, вилучаються в коробку. У колодах народів мають залишитись тільки карти з номіналом два п'ять. Перемішавши їх, ви формуєте колоду ринку, біля якої покладіть поле та викладіть на відповідні місця п'ять карт. Кожен гравець бере із своєї колоди п'ять карток, саме таким на початку гри буде ліміт руки кожного гравця. У свій хід гравці проходять через дві фази. Перша фаза дії. Гравець може виконати одну з чотирьох дій. Придбати одну картку з ринку. За неї ви маєте заплатити картами із своєї руки. Вартість карти на ринку складається з її номіналу та додаткової вартості, яку зазначено на полі над нею. Щоб оплатити картку, потрібно скинути до свого скиду карти з руки, сума номіналів яких дорівнює або перевищує вартість покупки. Покладіть карти, якими ви заплатили, до вашого скиду, а потім візьміть куплену до руки. Зіграти карту прийому. Покажіть картку іншим гравцям і застосуйте відповідні ефекти, зазначені на ній. Ефекти завжди застосовуються в порядку, зазначеному на карті. Після того, як ви повністю застосували прийом, покладіть зіграну карту до вашого відбою, якщо на ній не зазначено інших дій. Якщо ви не можете взяти або обміняти відповідну кількість карток, використовуйте максимально доступну. Якщо будь-яка колода закінчилась, а гравець має взяти з неї карти, перемішайте скид і сформуйте нову колоду.
Викласти товари на прилавок. Кожен торговець може викласти на своєму прилавку вісім стосів карток відповідних номіналів у порядку зростання від одного до восьми. Ці карти потім не можна використовувати для інших дій. Щоб поповнити прилавок, візьміть з руки карту одного народу відповідної суми та викладіть їх. Переоблік, тобто скидання карт з руки. Покладіть будь-яку кількість карток з вашої руки до вашого стосу. Друга фаза – прибирання. Прибирання відбувається відразу після того, як гравець виконав дію. Спочатку доберіть з колоди в руку карти відповідно до вашого ліміту. Якщо ж кількість карток у вашій руці з будь-якої причини перевищує ліміт, зайві карти не скидаються. Щоразу, коли ваша колода закінчується, а вам потрібно взяти карти, перемішайте ваш скид і сформуйте з нього нову колоду. Якщо скид і колода закінчилися одночасно, візьміть картки з колоди мотлуху, щоб відновити карти на руці. Якщо на ринку з'явились порожні місця, по черзі пересуньте карти на вільне місце праворуч. Потім візьміть карти з колоди ринку і заповніть ними порожні місця. Гра завершується, коли хтось із гравців першим викладе восьмий стос товарів на прилавок. Для гри в чотирьох можна поділитись на дві команди. Під час підготовки виберіть чотири колоди народів. Тут варто зауважити, що гра містить тільки двадцять карток мотлуху, а вам потрібно на чотири карти більше. Якщо ви не можете взяти ці додаткові карти з інших випусків, то можна використати чотири картки номіналом один з колоди народу, який не бере участі у грі. Гравці однієї команди мають спільний прилавок, а кількість стосів товарів збільшується до десяти. Команда, яка першою викладе на прилавок десятий стос товарів, перемагає. Коли ви викладаєте стос товарів, ваш напарник може допомогти вам, додавши до нього одну чи більше карток. Однак активний гравець зобов'язаний викласти хоча б одну карту. Важливою складовою гри є велика кількість народів тварин, кожен з яких має свої особливості і здібності, тому завжди можна вибрати тих, які ідеально підійдуть для вас і ваших друзів. Це надає настілці велику реграбельність, а якщо зібрати ще й доповнення, які самі по собі можуть бути самостійними іграми, кількість можливих поєднань не злічити.